Давайте зробимо обзорне відео. От у нас на столі зараз плакат «Агресія. Росія». Ось такий у нас формат є побільше, є поменше. Ось така у нас такий плакат. От. Що у нас є? Перше, це, крім плаката, це такий ще додатковий плакат про призив до людей, заклик. От, звернути увагу на цей плакат. От. Кому цікаво повний текст, я надам. Потім у нас про Росію правда розказана. От. <laughs> Двічі. От. І у нас до перемоги України в інформаційній війні з Росією є ще текст більш детальний. Ну і сам плакат. Сам плакат у нас, от я вже розповідав, 4 рівня в ньому. От. Центральний, верхній, нижній про війну. В минулому сюжеті я, крім війн, перелічення війн, не дав ще <laughs> питання, не зачитав, що ще, яку війну ще нам готовить Путін. І нижній, четвертий рівень про Петра І, який заснував, питання йому або всім людям, коли він з Московії перейменовував на Росію назву, чи закладав він такий от агресію? Бо суть, я вже казав, Росії саме така агресія. Хто може бути згоден з цим, хто ні. Плакат зроблений в 2014 році. І він міг би тоді, якщо б люди його прочитали, знали правду, змінити багато чого. І, може б, війни 22-го року б не було. Чи я можу помилятися в цьому? А хто мені про це розповість?